Всім привіт! Давайте поговоримо сьогодні про демографію. Тим більше на днях прозвучала з цього приводу заява президента Володимира Зеленського. Насправді це вже третя заява на цю тему за час його каденції. Перша заява прозвучала під час інаугурації, коли президент заявив про те, що він хоче, аби до України повернулися всі українці. Це 65 мільйонів. Ну, мовляв, ми ж всі ж президенти, тому давайте повертайтеся. Правда, ніякої програми про повернення цих 65 мільйонів, та хоча б кого-небудь, так і не було запропоновано, ну, принаймні я її не знайшов. Але тепер фактологічно станом на 2019 рік в Україні проживало за приблизним підрахунком 42 мільйони українців. Наступна заява прозвучала через рік у 2020 році. Тоді президент Зеленський заявив про те, що він хоче повернути до України усіх заробітчан. Але знову ж таки ніякої програми запропоновано не було. Натомість станом на 2020 рік в Україні проживало 40 мільйонів українців. І чергова заява про те, що президент Зеленський планує повернути більше українців, аніж виїхало з України, прозвучала на днях. І шукати якихось програм, ну, це марна справа. Я не думаю, що вона з'явиться пізніше, тому що, ну, заявити це не мішки носити, але станом на зараз, за приблизними підрахунками, в Україні проживає в середньому 29 мільйонів українців. Тому єдина програма, то успішна в цьому контексті, може бути хіба що заклик не повертати українців назад додому, тому що, ну, скоро виїжджати буде нікому.